Немає Бога, так сказав солдат. Під час війни утратив він дружину, над нею познущався злісний кат. Вона ж була ні в чому не повинна. Немає Бога, вигукнув юнак. Помер у нього братик наймолодший, маленького нещадно знищив рак, забравши паралельно купу грошей. Немає Бога, крикнув інвалід. Від нього відвернулася родина. Немає Бога, чулося услід від жінки, що свого сина ховала. Є Бог, проказує вояк. Вернувся щойно він з передової, за кілька метрів вибухнув снаряд, а він живий, прийшов із поля бою. Є Бог, вигукує вдова, хоча крізь сльози дивиться у небо, для неї втіхи більшої нема, як те, що знає Бог її потреби. Є Бог, повторює хлопчак, в 15 років тяжко онкохворий, покаявся він щойно у гріхах, сміливо дивиться у вічі горю. Є Бог, каліка прошептав, без рук, без ніг у світ цей народився, та радість вічну якось він пізнав, став Богові із вдячністю молитись. Є Бог, а чи таки нема? Подумай сам, дай відповідь для себе, там, де нема його, лиш зло й пітьма, і не посміхається зірками небо, а там, де він, там в душах світло й мир.